Іззовні це виглядає як в'язниця, але з дитячим ігровим майданчиком. Саме тут, у закладі тримання іноземців Бєла-Єзова, чеська влада тримає мігрантів, іноді цілими родинами, яких упіймали в Чехії, найчастіше на шляху до Німеччини, і які не мають права на статус біженця в Чехії. Тут вони чекають на депортацію. Тутешні умови засудили в ООН, і навіть міністр юстиції самої Чехії казав, що тут гірше, ніж у в'язниці.
Вони кажуть, ви злочинці, бо нелегально прийшли до нашої країни. Ми кажемо, ні, ми пройшли понад десять країн із Афганістану сюди, і ніхто не брав нас до в'язниць. Чому ви берете нас до в'язниці?
Улітку в таборі на двісті сімдесят місць тримали близько п'ятисот людей. Переповненість призвела до протестів і спроб масової втечі. Тепер, коли їх тут менш як сімдесят, чеська влада влаштувала візит сюди для послів і журналістів Є С. У таборі його персонал критикує чеські ЗМІ за їхнє висвітлення подій.
Чому ви показуєте кадри за тридцять перше липня, коли тут був той бунт, і не показуєте нинішніх кадрів?
Тому що ми намагалися сюди потрапити, але нас ніхто не пустив.
Працівник закладу приносить, як він каже, імпровізовану зброю, конфісковану у мігрантів. Умови тут цілком елементарні. У мігрантів відбирають мобільні телефони, їх змушують зі своїх коштів оплачувати перебування тут. Їх тримають тут під замком іноді й по три місяці, перш ніж депортувати або пропустити до Німеччини.
Мої діти граються ось тут. От проживіть тут три місяці. Я маю родину. На моїх дітей це погано впливає. Недобре тут дітям.
На дворі дипломати розмовляють і фотографуються з людьми, яких утримують тут.
Тут відкрили новий майданчик, щоб діти гралися.
Афганець, якого ми зустріли на початку, розповідає німецькому послові, що дитячий майданчик відкрили лише за тиждень до нашого візиту. Влада Чехії каже, що має програму тривалих інвестицій у цей заклад і тому змушена брати з утримуваних плату за це.
Tak platí lidé, kteří jsou tady ubytováni a mají peníze.
Люди платять, якщо вони тут розмістилися і мають гроші.
Pokud peníze nemají, tak neplatí, jsou tady v péči českého státu a platí tady dvě stě čtyřicet korun za noc, za, za ubytování, za stravu a za další věci.
Якщо вони не мають грошей, вони не платять. Вони тут коштом чеської держави. Вони платять десять доларів за ніч проживання, харчування та інше.
V České republice se platí za pobyt v nemocnici a bereme peníze pouze od těch lidí, kteří to mají v částkách, které jsou z mého pohledu přiměřené.
У Чеській Республіці ви також платите за перебування в лікарні. Ми оплачуємо суми, які вважаємо виправданими.
Після останніх прощань крізь паркан посли від'їжджають. Колись це були казарми радянської армії. Тепер вони стали похмурим тлом для гніву і страждань протягом європейської кризи з біженцями.